Він пішов у АТО, як тільки но отримав повістку. Міг уникнути війни, але не зробив цього. Так само, як тисячі тих героїв, що зараз боронять наш спокій на сході України. Та життя Назара кардинально змінилося вже після пару місяців служби у зоні антитерористичної операції у Щасті на Луганщині.
Це прорив диверсійної групи. Ну, так сталося. Ну, ніхто вроді би не пройшов. Ну, слава Богу, всі лишилися живі, мене зацепило тільки. А так, все нормально. І після цього 3 місяці в госпіталю. Ну і зараз, як бачите, все нормально. Живемо, продовжуємо далі жити.
Хлопцеві довелося, попри страшне поранення, пройти чимало випробувань, аби отримати учасника бойових дій чи інвалідність.
Спочатку допомогли з статусом учасника бойових дій, тоді було рішення по МСЕКу, ну, тому що його треба було проводити якомога швидше, це було пов'язано з виплатами. Потім була, наскільки я розумію, вже призначена військова пенсія, а потім було таке питання, ми десь влітку до нього підійшли, от, мовляв, от, ну, чи є можливість допомогти з квартирою. Ну і була така ситуація, яка була, тобто було розпорядження, була сума абсолютно неадекватна рівню, ну, можливості купити квартиру. Я казав, ти давай чекай, тобто тут зараз ми нічого не вдіємо, має щось відкритися нове. І дійсно відкрилося, і я вже починаю вірити, значить, якась така доля. Тобто в останній момент, в кінці року, вдалося напружити всі м'язи, всі державні органи і дійсно зробити це.
Сьогодні у Назара Барилка особливий день. Після довгих місяців тяганини та непорозумінь він став щасливим власником житла, котре гарантоване йому державою.
Він і попав під програму, яка була також державного бюджету. Ми зібрали конкурс, у нас була конкурсна комісія, провели конкурс, і на тому конкурсі було три пропозиції. Назар був повідомлений про це. Придбали ми, ну, заключаємо договір купівлі-продажу житла у селі Сокільники, ну, тут біля Львова недалеко, двохкімнатної квартири.
Ще на початку літа уряд виділив 1 мільярд гривень на закупівлю житла для учасників антитерористичної операції та сімей загиблих воїнів. Та не завжди бійці до кінця знають і розуміють, як скористатися своїм правом на отримання належного. На Львівщині таких є 6 тисяч.
Зрозуміло, що всіх 6 тисяч учасників АТО, котрі є демобілізовані вже на зараз, неможливо одночасно забезпечити земельними ділянками, але процес поволі іде. І зрозуміло, що ніхто, крім них самих, не допоможе собі. Треба звертатися, треба писати заяви, треба щось робити, бо не прийде до хати чиновник, який би він хорошим не був, і не запропонує. Тобто треба підніматися, нема можливості, треба звертатися навіть до нас, до волонтерів можна звернутися, ми підкажемо, куди і як звертатися, щоб отримати свої всі належні допомоги.
Отож, працювати над вдосконаленням процедур отримання належних соціальних гарантій для наших героїв необхідно ще чимало. Важливо, що сьогодні є спільне розуміння цієї проблеми.